Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Не хочу нікого вчити, як правильно інвестувати, не хочу давати порад, як зробив би я в тій чи іншій ситуації, або що потрібно купляти, щоб, припустимо, розфліпати свій депозит з декілька доларів до декілька тисяч доларів. Зразу скажу, що в кожного різний шлях, однакових life change ів практично не буває. У кожного свій індивідуальний life change. Але у цьому відео поділюся своєю думкою, як і що краще робити людям з маленьким депозитом. Ну і звісно, що в кінці відеоролика поділюся монетою, яку придбав на спот. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Усім нам не лише навіяли здавна, а й продовжують навіювати, що потрібно відкупляти альткоїни, потрібно в альткоїни інвестувати весь свій депозит, адже в цьому щастя, адже ми скоро будемо багаті. Всі наводять приклади з минулого альтсезону. Той же самий Flow по ціні люди відкупляли нижче десяти центів, і на А Т Х вони забрали мінімум п'ятдесят іксів. Вложили тисячу доларів, забрали п'ятдесят тисяч доларів. В минулому циклі таке було, і в цьому циклі також будуть ікси. Але всі ці історії нам розповідають, і всі ці історії ми чули вже не один раз. Але щоб хтось заробив з тих людей, з яких ми знаємо, я особисто з свого кола оточення не знаю людей, які провезлися на всіх цих монетах. Знаю хіба, що всі вони розповідають про це, але щоб хтось провівся, не знаю. Той же самий Dogecoin. З свого дна, давайте ми відмітимо дно, до своїх А Т Х зробив двадцять три тисячі відсотків. Це двісті там, тридцять іксів. Вложили тисячу доларів, забрали двісті тридцять тисяч доларів. Неймовірний профіт. З тисячу доларів забираєте двісті тридцять тисяч баксів. Це неймовірно, в голові не вкладається. Всі розповідають про легкий профіт, але про легкий профіт я також зараз можу вам розповідати, що кожен міг купити на дні і продати десь ось тут на хаях. Але не питання в тому, скільки ця монета зробила іксів. На ринку таких монет, які зробили двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят іксів в минулому, на минулій бичці, є дуже багато. Але питання найголовніше заключається в тому, чи багато людей провезлися, припустимо, на тому ж самому Dogecoin, на тому ж самому Flow та на інших монетах та зробили своїх, там забрали тридцять, п'ятдесят, а то й більше іксів. Та й, до речі, для чого ми будемо говорити зараз за минулий цикл, якщо навіть в цьому циклі є монети, які по факту вже зробили більше сто іксів. Давайте наведемо приклад з монетою Мух. Цей токен з свого дна виріс приблизно на чотирнадцять тисяч відсотків. Це сто сорок іксів. Вложили тисячу доларів, на виході ви забрали сто сорок тисяч доларів. Кожен міг, кожен міг, але Коли ви почули за цей токен, я впевнений, що коли токен торгувався від трьох доларів, от від цієї ціни ви вже почали бачити і читати пости по цьому токені. Але і це вже було пізно навіть купляти, адже всі говорили, що токен зі свого дна зробив вже двадцять іксів і купляти вже пізно. Тому ви цей токен не купили, ви дивилися, як, по суті, відбувався фінальний ріст. Але якщо б ви навіть купили цей токен, коли його чули, то приблизно ви б, ви б купили десь по п'ять доларів. То до своїх А Т Х токен МУХ зробив всього лише двісті відсотків зростання. Ризик з прибутком вже несумісний. Кожен буде говорити, що якась монета зробить п'ятдесят-сто іксів, але практично зайти в цю монету буде нереально. Ви можете пройти, зайти в цю монету, провестися в цій монеті, але ви не заберете своїх п'ятдесят-сто іксів, адже я впевнений, що в цьому ціновому діапазоні ви не чули про цю монету, а якщо й чули, то ви б її сто відсотків не купили, по-перше, тому що всі говорили, що це скам, по-друге, цей токен нікуди не буде рости, а по-третє, токен вже ось тут відіграв своє зростання, і тут вже відбувається повний рект. Хочу підсумувати те, що інвестування в альткоїни здебільшого призводить до ректу. Тобто, якщо ви вирішуєте інвестувати на довгий термін в альткоїни, то, скоріше всього, ви, можливо, і побачите то саме зростання, але ви не зафіксуєте, тому що будете чекати вище той самий профіт, за яким ви прийшли. Адже, якщо ви взяли, припустимо, токен по одному доларі, і токен коштує три долара, і ви чекали ось цей термін приблизно чотири роки часу, то ви подумаєте, блін, от на десяти доларах я заберу своє тіло і заберу декілька іксів. Але, на жаль, скоріше всього, що це буде пік, ви її по три долара не продасте, і пізніше ви побачите, як токен коштує там десять центів через два-три роки після того, коли токен був на А Т Х. Ідеальний приклад Dash. Я думаю, що про цього старичка ви однозначно чули, тому що в свій час ця монета достатньо добре наводила хайпу. Про цю монету багато хто розповідав, адже вона завдавала теж тренд у свій час. Це Layer один блокчейн. Я знаю багато інвесторів, які ось весь цей період набирали Dash і говорили, що це перспективний Layer один блокчейн, який буде розвиватися, який буде показувати силу, і ця компанія буде продовжувати залучати інвестиції. Протягом двох рок-, двох років часу, якщо ви б сюди інвестували, то середня ціна, по якій ви б набрали Dash, приблизно сто доларів. Протягом чотирьох років часу на сьогоднішній день у вас не був би профіт, у вас була би просадка в мінус шістдесят відсотків. Ви інвестуєте Три роки часу в монету, і пізніше ви не то що сидите в нулі, і не то що сидите в профіті, ви в мінусі на шістдесят відсотків. І скоріше всього, що тренд потух. Скоріше всього, що ця монета вже не відродиться і не поставить нові А Т Х. Скоріше всього, що ліквідність просто вже доперетікає в трендові монети, в ті, які зараз хайпують, ті, які зараз на слуху у всіх. І скоріше всього, що про цього старичка вже всі забули. Окей, я розумію, що, можливо, ця монета не скотиться до нуля, до одного, до двох доларів. Але інвестуючи протягом чотирьох років часу в один альткоін, я розумію, що в один альткоін ви не будете інвестувати, але в цей альткоін ви інвестуєте чотири роки часу, чи три, чи навіть два роки часу, ви надієтеся хоча б забрати якихось двісті, триста, чотириста відсотків. А в результаті ви отримуєте мінус шістдесят відсотків. Це той самий ідеальний приклад, чому інвестування в альткоїни на довгий період – це скам. Я вже неодноразово розповідав, що тренди міняються. Хай проходить і ліквідність переходить у нові трендові монети. Не слід думати, якщо ви, як новачок, заходите в крипту і у вас є сто, двісті, триста, п'ятсот доларів, то якщо ви не проінвестуєте в альткоїни, не відкупите той же самий Starknet, той же самий зет кей Sync, то ви не зможете заробити. Так думати – це фатальна помилка. І на ринку, повірте, є що робити, є що фліпати, є куди залітати, виконувати ті ж самі промоакції, залітати в сейли, просто зберігати свій капітал і не розбазарити його. Умовно, є багато людей, є багато новачків, які інвестують вже другий рік в альткоїни, в ті ж самі трендові монети, які зараз на слуху у всіх, той же самий Starknet, який в мінусі на скільки? На дев'яносто чотири відсотки. Новачок проінвестував сто доларів, у нього зараз лишилося до вісім доларів, не більше. Це рект, це повніший скам. Чи новачок висидить, коли ця монета буде рости, невідомо, чи взагалі ця монета буде рости. А якщо й буде рости, то скоріше всього, що він вийде швидше і перелиється в інші трендові монети, які вже будуть на хайпі і які, скоріше всього, вже будуть здуватися. Тому неважливо, коли ви прийшли в крипту, але інвестувати більшість відсотків свого капіталу в альткоїни – це фатальна помилка. Я розумію, що у кожного в портфелі повинні бути альткоїни, адже вони будуть рости. Прийде бичий ринок, і ви побачите, як альткоїни роблять своїх п'ять, десять, п'ятнадцять іксів. І, можливо, ви, цьо, ви на цьому також заробите. Але не потрібно думати, якщо ви не проінвестуєте в альткоїни, ви не зможете більше заробити. Як я сказав, на ринку є багато можливостей. Вони були, будуть та продовжуть бути. Просто потрібно бути гнучкими і потрібно вміти перевзуватися, потрібно вміти десь признати свою поразку і продати, там, припустимо, Один, одне ай сі о в мінус, залетіти в інше ай сі о, десь зробити декілька аккаунтів на якусь ферму, десь щось відкрутити. Тому неважливо, коли ви прийшли в крипту, не інвестуйте більшість відсотків свого капіталу в альткоїни та не чекайте п'ятдесят-сто іксів. Бо здебільшого це все фантазії, і фантазії не збуваються. Навіть у мене є свій портфель, який я вже на Ютубі веду більше року часу, де я розповідаю про кожну свою дію, що я відкупляю, що я ребалансую, все рівно навіть п'ятдесят відсотків, навіть сорок відсотків свого капіталу в альткоїни я не заливаю, тому що здебільшого можна ректанутися. А на ринку завжди кожного разу появляються ті можливості, де потрібні стейблкоїни, де можна занести та тут і зараз винести більше, ніж ти можеш заробити за півроку холду своїх альткоїнів. Тому весь свій капітал заливати в альткоїни і надіятися на п'ятдесят-сто іксів – це фатальна помилка. Тепер давайте перейдемо до мого портфеля. В моєму портфелі було п'ятдесят відсотків Mantle, токен Mantle і п'ятдесят відсотків токенів, е, Pump точка fun. Що я зробив? п'ятдесят відсотків токенів Mantle, так як я прям жорсткий бик по Mantle, я поки не продаю, хоча цей токен у мене в профіті. двадцять п'ять відсотків з Pump точка fun я продав і, по суті, перелив в Юпітер. Тепер у мене п'ятдесят відсотків, давайте навіть напишу, п'ятдесят відсотків у мене в Mantle, двадцять п'ять відсотків у мене в Pump точка fun та двадцять п'ять відсотків у мене в токені Юпітер. Останній раз я купляв цей токен десь приблизно в цьому ціновому діапазоні, так, і продав десь ось тут. Тобто я не в плю-, не в профіті і не в плюсі. Хотів побачити реакцію, цієї реакції не було. Надіюся, що зараз ця реакція відбудеться і ми швиденько будемо торгуватися вище вісімдесят центів і я зможу зняти своїх два ікса. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!